Привіт, малята! Я чув, що у вас виникли труднощі з літерами та звуками української мови. Плутаєте їх, забуваєте, як вони пишуться та вимовляються. Не хвилюйтесь. Зараз усе миттю виправимо. Вам потрібно пам'ятати, що в українській абетці є 33 літери. Кожна літера має своє ім'я. Знайомтесь. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Літери ми пишемо в своїх зошитах, бачимо їх у газетах та книжках. Та варто нам прочитати слово або склад, як літери перетворюються на звуки. Отож, літери ми пишемо, а звуки вимовляємо. Літери бувають великі та маленькі, друковані та писані. А от звуки діляться на голосні та приголосні. А тепер час познайомитися із усіма звуками української мови. Слухайте уважно, і ви зрозумієте різницю між літерами та звуками. Літера А, звук А. Літера Б, звук Б. Літера В, звук В. Літера Г, звук Г.
Літера Г. Звук Г. Літера Д. Звук Д. Літера Е. Звук Е. Літера Є. Звук Є. Літера Ж. Звук Ж. Літера З. Звук З. Літера И. Звук И. Літера І. Звук І. Літера Й. Звук Й. Літера Й. Звук Й. Літера К. Звук К. Літера Л. Звук Л. Літера М. Звук М. Літера Н. Звук Н. Літера О. Звук О. Літера П. Звук П. Літера Р. Звук Р. Літера С. Звук С. Літера Т. Звук Т. Літера У. Звук У. Літера Ф. Звук Ф. Літера Х. Звук Х. Літера Ц. Звук Ц. Літера Ч. Звук Ч. Літера Ш. Звук Ш. Літера Щ. Звук Щ. Літера м'який знак. М'який знак пом'якшує приголосні звуки, які стоять перед ним. Наприклад, Л, Н, лань, сіль. М'який знак ми не вимовляємо, а тільки пишемо та бачимо. Отож звуком ця літера не позначається.
Літера Ю – звук Ю. Літера Я – звук Я. Буває так, що в одній літері ховаються аж два звуки. Літера Щ складається із двох звуків Ш та Ч. Ось послухайте. Щука. Літера Я інколи складається із звуків Й, А. Яма. Літера Ю теж може містити у собі два звуки Й, У. Юпітер. Літера Є складається із звуків Й, Е, коли стоїть на початку слова або після апострофа. Єнот. Літера Ї теж може містити у собі два звуки Й, І. Їжачок. Та буває так, що дві літери вимовляються як один звук. Ось ці буквосполучення. Дзи, дзига, джи, джміль. Правда, все дуже просто. А за те, що ви уважно слухали урок, я придумав для вас віршик про літери. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е на прогулянку іде. Є, Ж, З, И і Ї розбудили солов'ї. Й, К, Л, М, Н, О, П. Хто ще в ліжечку сопе? Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц знову вчать нове слівце. Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Разом всі одна сім'я.